Вас вітає Віталій Скирда
та Валерія Хрустик. В нашій програмі ви дізнаєтесь чутки, які набувають правдивості.
А правдиві вони чи ні, вирішуйте самі. В Бразилії та на Кубі проживають люди, які найбільше за всіх посміхаються.
А в скандинавських країнах проживають люди, які найменше за всіх посміхаються. Для чого потрібен сміх?
Сміх, чтобы весело было, легче жилось.
В первую очередь смех для того, чтобы радовать окружающих нас, наших людей, да, и поднимать настроение.
Чтобы веселее жилось.
Смех? Ну, как известно всем, смех продлевает жизнь.
Щоб краще себе почуватись, мабуть.
Для того, щоб бути радісним.
А ось є така наука гелотологія, яка вивчає лікувальні властивості сміху. Чи лікувались ви колись сміхом?
Если сказать из научного, то нет. Но я стараюсь каждый день улыбаться, потому что я знаю, что улыбка, она в первую очередь для себя очень хорошо влияет и на настроение наше, и на наше самочувствие.
Постійно рятує.
Постійно рятує.
Так, я навіть сам себе змушу посміхатись, коли мені трудно, тому що я знаю, що це буде мені добре.
Получил что-нибудь интересное? Ну, только последний номер трехмесячного издания физики элементарных частиц. Блин, вот гадость-то, твой пришел, а мой нет. Это шутка.
В вашому житті були такі ситуації, коли ви лікувались сміхом?
Я каждый день, наверное, лечусь.
А щодо чорного гумору, він продовжує життя чи ні?
Нет, конечно.
Чому?
Потому что нужен только другой юмор. А черный это какой?
Чорний?
Да, это который нехорошие шутки, да? Вот правильно, нехорошие шутки не надо. Все должны быть шутки в тему и в меру.
Вот по поводу этого я не знаю, потому что я к черному юмору не очень хорошо отношусь.
Скептично, так?
Да.
Він продовжує життя чи ні?
Ні, я не люблю. Це погано.
А вже ж ні.
Ні? Чому?
Ну, я так вважаю.
А чому?
Ну, тому що, мабуть, погано налаштовані емоції, почуття впливають на розвиток, ну, усього організму.
Ні. Чому?
Не знаю. Ну, він же чорний.
Ну правильно, тільки білий, так продовжує?
Да.
Поверить не могу.
Угагашенька, парниша, мы квиты.
Я за.
Він продовжує життя також?
Конечно.
Чи він погано?
Нет, нет.
Нет, ну это уже как издевательство какое-то идет.
Ні, звичайно, ні. Вбиває навпаки.
Людина тільки так і вміє шуткувати.
Тобто,
Ну дивлячись для кого. Якщо ти жартуєш по чорному, то так. Але якщо над тобою так жартують, то тобі прикро і Так, і це стрес, і сердечко ж воно слабеньке.
починає хвилюватися.
Скільки можна з'їсти варених яєць натощак?
Натощак 3, не больше, нужно в день есть.
Не можу відповісти, але я можу з'їсти і два, і три, і чотири.
Думаю, 3-4.
Сколько влезет? Ну, 2-3.
Два-три? Взагалі-то одне, тому що всі інші яйця будуть не натощак вже з'їдені.
Ну, одно только, правильно? Одно, правильно?
Так, правильно, тільки одне.
Будет уже не натощак.
Так, правильно. Скільки можна з'їсти варених яєць натощак?
Ну, понятно, что одна.
Я вам зараз скажу три закони, а ви мені скажете, який ви гадаєте є справжнім.
Хорошо.
В Індонезії заборонено помирати в четвер. В Данії дозволяється не йти на роботу, якщо в тебе вологі шкарпетки. В Англії заборонено їсти бурундуків. Як ви гадаєте, який з них правильний? Справжній.
Про бурундуків, наверное.
Ну, мабуть, бурундуки.
Про бурундуків ви гадаєте правильний?
Ты не на ту напал, какой бы ни был ты крутой, тебе не справиться со мной. Ой, пускай узнает вся страна, как надо, что я в тебя не влюблена.
Второй.
Другий про вологі шкарпетки?
Ну, мне кажется, второй вариант.
Про вологі шкарпетки, так? Як ви гадаєте, який з них правильний?
Правильно, я думаю, третий.
Третій. Про бурундуків?
Да.
Як ви гадаєте, який з них правильний?
Мабуть, третій.
Третій – це про бурундуків?
Давайте третій, наверное.
Про бурундуків?
Да.
Третій, наверное.
Третій. Про бурундуків ви гадаєте. Насправді в Індонезії заборонено помирати в четвер.
Тарас Васильович Корито, кандидат двох середніх освіт, професор різноманітних наук, експерт філософсько-умовної справи, власник довідки про наявність інтелекту, володар нагороди «Золотий віник» та просто цікава людина. Тарасе Васильович, доброго дня.
Привіт.
Доброго дня. У нас для вас декілька запитань.
Да. Да, звичайно, чому ні?
Пройдемо? У вас де тут є місце сидіння десь рядом?
О, можемо і тут присісти, що?
Поряд. Вам влада дозволяє, так?
Та.
Ну, добре.
Ну, можу штраф виписати, ну таке, знаєте.
Та тут таке діло, ви знаєте. Тарасе Васильовичу, а скажіть, наскільки зараз активно використовують сміхотерапію?
А? О, ви навіть собі не уявляєте, наскільки активно і часто. От зараз спеціалісти вже вивчають таку програму сміхотерапії. То. А розумієте, от, вони працюють над тим, що от, якщо ви дуже сильно смієтесь, от якісь люди питають, там, може у вас там якась температура чи що. Ні, воно чисто піднімається трохи, знаєте, коли то сміх є. А взагалі-то так нема. Молоде, воно сміється, воно дурне, воно може сміятися, ржати, ну, різними словами це можна назвати. А вже люди у віці, вони сміються, але не так часто. Хоча їм, мені здається, їм треба побільше сміятись, тому що сміх, він же ж те.
Вродливе продовжує життя, так?
Та, звісно, продовжує, ви що, не знали це що?
Тарасе Васильовичу, дивіться, от ви залізли туди на гору, а якщо б ви впали та зламали собі щось, що ви собі думаєте взагалі?
А? Та ну що вам розповідати, це дуже швидко вирішується, знаєте. Якщо в мене був би якийсь перелом, спеціалісти вже давно працюють над цим. Переломи лікуються сміхом. Що б ви знали? От сміх.
Тобто, як це сміхом? Ти лежиш зі зламаною рукою чи ногою та й ржеш собі, чи що?
Ну, не ржеш. Спеціалісти працюють над цим. Вони вивчають різні види сміху.
Угу.
От до кожного свій підхід. Можна, знаєте, в залежності від того, що переламав, як переламав, або ну, переломи, ушиби, це ж таке, знаєте. Є різні види сміху. От вони над цим і лікують так людей. Бачите? О, що?
А от ви кажете, є різні види сміху. А що це за види такі?
Різні. Ну, по-різному. Я, ну, знаєте, можу вам просто продемонструвати це.
А, ну будь ласка.
Ну, дивіться, по-різному сміються. Ну, і в залежності, я ж як я розповідав, в залежності від чого лікувати. От один, самий перший метод, це простий сміх. Отак.
<laughs> Знаєте, тако сміються. Другий, це воно сміються ще може там, ну може жіночок так лічу, там, <laughs> ну такого не знаєте, там. <laughs> А коли там уже
Щось складніше, переломи якісь, да.
да, щось складніше якісь, або таке переломи там, то там. <laughs>
Коли дуже критична ситуація якась, то який повинен бути сміх?
Знаєте, це вже воно таке вже підходить, підходить, це треба швидко лікувати, дуже швидко.
Прикольная информация.
Тобто голосний сміх не підходить сюди, сюди треба делікатно, да, до цього сміху підходити.
Ну так, але ж ви неправильно виразились. Ви кажете, що простий сміх не підходить, вообще звуковий сміх. То якраз це в звуковому сміхі це і вивчається, знаєте.
А от саме як ви смієтесь, коли, наприклад, у вас болить голова?
Знаєте, по-різному, але коли болить голова, то я тихенько так підсміюсь, так там, <laughs> щось таке, знаєте, там, <laughs> ну такого. Ну не дуже складно, тому що воно болить, гудить і сильно не посмієшся. Але воно з часом колись так підсміхуєшся, то все проходить добре, вроді.
А чи може сміх бути покаранням?
Звичайно, може. Це сміх, це дуже небезпечна річ. От в древні часи людей карали сміхом. От намазували п'ятки їм сіллю, а потім приводили овечок і заставляли, щоб вони злизували ту сіль з п'яток. Воно ж мокріє. Йоу, яке воно страшне тоді.
Жахливе котування це таке.
Та це, я навіть не передати, це воно ж мокріє і в'їдається в ті ноги.
Тож краще лікуватися сміхом, а не бути покараним. Дякую вам, Тарасе Васильовичу. Як завжди.
І вам нема за що, да.
Смійтесь побільше, тільки не залазьте більше на кульку. На все добре.
А я щось друге спробую, он Макдональдс, я ж піду там щось помутю.
Контролюйте кількість висміяного на день.
Бо люди можуть подумати, що ви занадто щасливі та зроблять вам якусь капость.
А з вами були Віталій Скирда.
Та Валерія Хрустик.
До побачення.
Да все добре!
Скажіть, от вони лікують ці спеціалісти, то що це, буде нова професія у лікарів сміхарі чи що?
Сміхунці буде. Там просто Галя сміялась добре, знаєте. Воно було дуже страшно. Це Галя, Галя. Це було. Це випадок один із важких, я вам скажу.
А правдиві вони чи ні, вирішуйте самі. Ой. Підожди, я голий. Давай ще раз. Так, Тарас Васильович, що ти мелиш?
Тарасе Васильовичу, ви що тут робите?
Я замерз, дощ іде, холодно.
Тарасе Васильовичу, йдіть додому вже.
То капець. Виганяють везде.